Згідно з радянських архівних даних, церква у Опришивцях була побудована у 1600 році. На жаль, нам не вдалося віднайти жодних письмових документів цього часу. Нам відомо тільки те, що у 1701 році у листі Йосифа Шумлянського, Єпископа Львівського, Галицького і Кам'янець-Подільського до Папи Римського Климента 11. Згадується парафія Святої Параскеви у Опришівцях та церква Благовіщення Богородиці у селі Чукалівці. З книг візитацій Галицької митрополії, які знаходяться у відділі рукописів і стародруків національного музею імені Андрея Шептицького у Львові. Ми довідуємось, що церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії у селі Чукалівка. Була побудована у 1652 році тодішнім парухом отцем Антиципором. Церква була дерев'яною, під гонтом, мала одну баню. Цікавим є те, що біля церкви знаходилась резиденція, а парафія у селі Чухалівка налічувала 23 особи. Рівно ж той час церква Святої Великомушниці Параскеві в Опришицях. Мала три бані, була під гонтом, зведена у 1739 році коштом громади та за старанням місцевого жителя Андрія Крехорового та місцевого священника Михайла Чаплінського, який був призначений до цієї церкви у 1737 році за рекомендацією власника села Коронного гетьмана Андрія Потоцького. Площа церковних земель становила згідно запису візитатора у селі Опришівці на три дні Оранки, а в Чукалівці на один. Ці візитації були проведені у 1740 році та 1755 році. Парафія Опришівців була матірною, тобто основною з дочірною частиною Чукалівки. Сперединня старших парафіян, літургія у неділю, правилася два тижні у церкві в Опришівцях, на третій тиждень у Чукалівці. Церковна документація в Опришівцях, до якої ми мали доступ, датується 1785 роком, і була вона представлена матричними книгами. Та як це було при кожній парафії, це книга народження вінчання та смерті. Священник писав метричні книги на латинській мові. Напевно, це є свідченням того, що священнослужителі були високоосвіченими і за своїми знаннями не поступались будь-якому випускникові престижного університету. У першій метричній книзі опришивців є підпис місцевого священника, а ним був отець Василь Порбачевський. Першу відому нам з метричної книги канонічну візитацію, відвідане на парафію опришівців здійснив 28 січня 1786 року декан Станіславівський, отець Йоанн Левицький. На візитацію сходилося населення. Люди зустрічали візитатора перед церквою урочистою процесією з усіма святковими хоругвами. Священник очікував на порозі церкви з підносом, на якому був ключ від храму та ручний хрест. Після святкової зустрічі відбувалося богослужіння. Візитатор перевіряв стан парафії та здійснював запис про відвідини у кожній метричній книзі. Зараз перші метричні книги опришивців зберігаються у фондах Івано-Франківського краєзнавчого музею. Попала як вона до нас? Книжка реєстрації людей у плішівки, які померли. Вона до нас до мене попала в принципі до мене випадково, розумієте. Я працював на арматурному заводі. У нас був такий Кондрат Мирон, який працював електриком. А наша школа, відповідно, шоста була фактично як казати нас шефами, був арматурний завод нашої школи. І хлопці там робили в старій резиденції, працювали, розумієте, там щось наверху на підполізли. Ну він досить начитаний хлопець. Він, звісно, там, а там книжок було багато видно. Розумієте, Він там порпався, порпався і знайшов цю книжку. Якраз оцю. І капитається мене, прийшов до мене. Ми добре з ним відношення було, ми разом працювали, питається і каже, слухай, звідки ти є? Я кажу, з опрішівки, я кажу, так, Він каже, у мене досить чудесна книжка, яку можу тобі віддати, тільки збережи її. І я її так тримав. А коли відкривали хрест, отець Іван був тут, і я йому сказав, так ненароком, кажу, От що, Іване, у мене є така книжка, яка досить ви заінтересувалися нею, напевно. Я її віддам, бо вона мені не потрібна. Він каже, принеси мені її. І я зразу ж туди ж став за стола, поліз на під, витяг ту книжку і приніс. У першому виданні шематизму інформаційно-статистичного довідника Греко-католицької церкви за 1832 рік ми знаходимо прізвище опришовецького священника отця Йоанна Порумбальського. Парохом опришівців отець Йоанн був призначений у 1815 році. За час його служіння у 1854 році було завершено будівництво нової дерев'яної церкви в Опришівцях. На жаль, не маємо жодної інформації про те, що сталося з попередньою церквою і чи на тому самому місці зводили нову святиню. Її прикрашав мистецько розписаний іконостас роботи відомих на той час Галицьких майстрів. Церква Святої Параскавії була віддалена від кафедрального собору на 4 кілометри. Правдоподібно, що до побудови храму багато зусиль приклав меценат австрійський барон Антоній Ромашкан який був власником опришівців та навколишніх сіл Станиславова. Чи жив він безпосередньо у Опришівцях, нам невідомо. Знаємо, що їхній родовий маєток зберігся на території сучасного міського парку відпочинку імені Тараса Шевченка. Спочатку в Опришівцях неподалік сучасної церкви, де була раніше дерев'яна церква, яка згоріла. Буквально на початку ХХ століття була школа-Дяківка за спогадами старожилів, і неподалік від неї власне збудовано приміщення старої школи 903 року. Ще в 60-х роках, коли у Опришиці створювалася перша експозиція музею, тоді директор місцевої школи Колосоровський знайшов відразу ж після війни на горищі школи. Деякі папери з історії школи, і хроніку школи. І якраз там, найбільше в цьому літописі місцевий вчитель Валявський, він робив різноманітні записи. І те, що він сам спостерігав, як працюючи в школі, і те, що йому жителі села розповідали. І, до речі, багато сторінок відведені історії церкви.